Hallihallo, мої любі! Ви точно чули фрази Ich freue mich, dich zu sehen. Das Haus ist zu teuer. Ich lerne Deutsch, um in Deutschland zu leben. І так далі. Хто такий zu, чому він постійно з'являється і коли ж насправді треба його використовувати? Давайте розбиратись. По-перше, треба розуміти, що частка zu багатозначна. Точніше, вона може використовуватись у різних конструкціях і, відповідно, мати різні значення. Ми розглянемо детально усі випадки. Найперше і найпростіше використання частки zu – це перед прикметниками. Якщо поставити zu перед прикметником, тоді воно набуває значення занадто. Наприклад, Die Aufgabe ist schwierig – завдання важке. Die Aufgabe ist zu schwierig – завдання занадто важке. Oder die Straße ist breit – вулиця широка. Die Straße ist zu breit – вулиця занадто широка. Другий варіант – це якщо у вас є дієслово з префіксом zu. Наприклад, zu machen oder zu nehmen. В такому випадку частка zu вже виступає в ролі префікса, і він буде відокремлюватись. Ich mache die Tür zu. Я закриваю двері. Oder ich nehme jeden Monat ein Kilo zu. Кожного місяця я набираю по одному кіло. Ще одне значення zu – це прийменник, який означає наближення до чогось. Zum Beispiel, ich gehe zum Arzt oder ich fahre zu meinen Eltern. І після прийменника zu ми завжди використовуємо давальний відмінок. Тому буде zu dem, якщо потім стоїть іменник середнього або чоловічого роду, zu den, якщо іменник в множині, та zu der, якщо іменник жіночого роду. Четвертий варіант вже буде трохи важчий, і його не так швидко пояснити, адже це буде повноцінна конструкція zu плюс інфінітив. Інфінітив – це невизначена форма дієслова. У німецькій мові інфінітиви закінчуються на «en». Тобто у нас будуть речення, де будуть два дієслова, і друге буде стояти у інфінітив, тобто не буде змінюватись. Коли у реченні стоять два дієслова, їх треба якось об'єднати разом. І це ми будемо робити за допомогою часточки zu. Головні аспекти тут. Речення з інфінітивом буде підрядним, і воно не має власного суб'єкта. Тільки в головному реченні буде наш підмет.
Такі інфінітив-Sätze з zu повинні завжди формуватись, коли дія з головного речення посилається на дію в підрядному. Ich hoffe bald sehr gut Deutsch zu sprechen. Я сподіваюсь, незабаром дуже добре говорити німецькою. Тобто ми маємо головну частину Ich hoffe, я сподіваюсь, і підрядну bald sehr gut Deutsch zu sprechen. У другій частині немає підмета, і дія з першої частини посилається на дію в другому. Я сподіваюсь говорити. Тому, щоб об'єднати ці дві дії, ми додали zu перед інфінітивом в кінці. Зверніть увагу, у вас може бути і інше речення з двома дієсловами. Але якщо ви додаєте якийсь сполучник, наприклад, dass, в такому випадку zu вам не треба буде застосовувати. Ich hoffe, dass ich bald sehr gut Deutsch spreche. Я сподіваюсь, що я скоро буду добре говорити німецькою. Тому що в цьому випадку у другій частині вже є особа ich, яка виконує дію spreche. А об'єднання цих двох частин зробив сполучник dass. У випадку відокремлюваних дієслів в інфінітив плюс zu частка zu буде ставитись між префіксом і самим дієсловом. І це буде писатись разом. Ich versuche um 7 Uhr aufzustehen. Я намагаюсь вставати о 7 ранку. Oder ich schlage vor, frische Kekse mitzubringen. Я пропоную принести з собою свіже печиво. Але, на жаль, як і вся німецька мова, це правило має певний список винятків, коли ми використовуємо інфінітив без zu. Частка zu не ставиться після модальних дієслів wollen, mögen, dürfen і так далі. Ich muss diesen Bericht fertig machen. Я мушу завершити цю доповідь. Як бачимо, перед machen не стоїть ніяке zu, тому що у реченні ми маємо модальне дієслово müssen. Також після дієслів lassen та bleiben. Wir bleiben heute zu Hause Brettspiele spielen. Ми залишаємо сьогодні вдома грати в настолки. Oder ich lasse meine Haare schneiden. Тобто я даю постригти своє волосся. Коли не ми самостійно виконуємо цю дію, а йдемо кудись в салон, щоб за нас це зробили. З дієсловами руху gehen, kommen, fahren і так далі. Die Kinder gehen in die Schule lernen. Oder er kommt mich besuchen. Також з дієсловами чуттєвого сприйняття, тобто fühlen – відчувати, hören – чути, sehen – бачити і так далі. Ich höre ihn sprechen, тобто я чую, як він говорить. Oder sie sieht mich trainieren. Вона бачить, як я тренуюсь.
А от дієслова helfen – допомагати, lehren – навчати та lernen – вчитися – це підступні дієслова, тому що вони можуть використовуватись як з zu, так і без zu. Зазвичай ми будемо використовувати ці дієслова без частки zu, якщо інфінітив стоїть безпосередньо після дієслова. Er lernt schreiben. Він вчиться писати. Але якщо інфінітив доповнюється якимсь прислівником або якимсь об'єктом, краще додати zu. Er lernt auf Deutsch fehlerfrei zu schreiben. Також існують стійкі конструкції з zu, які мають різні значення. Наприклад, якщо ми додамо um, утворюється конструкція um zu, яка означає для того, щоб. Ich lerne Deutsch, um in Deutschland zu studieren. Я вивчаю німецьку для того, щоб навчатися у Німеччині. У поєднанні зі statt маємо конструкцію statt zu, яка означає замість того, щоб. Statt Deutsch zu lernen, höre ich Musik. Замість того, щоб вивчати німецьку, я слухаю музику. А у поєднанні з прийменником ohne буде конструкція ohne zu, яка означає не роблячи чогось. Sie lernt den ganzen Tag, ohne die Pausen zu machen. Вона вчиться цілий день, не роблячи пауз. Ну і не забуваємо про сталі вирази, які ми використовуємо з zu. Наприклад, viel zu плюс дієслово. У значенні багато треба чогось робити. Ich habe viel zu tun – у мене багато справ. Oder ich habe viel zu lesen – у мене багато що треба прочитати. Ну а також zu Hause – вдома, zu Fuß – пішки, zur Zeit – в даний момент. Якщо у вас є теми, над якими ви страждаєте і хочете, щоб я доступно їх пояснила, накидайте нам ідеї в коментарях. Ну а також не забудьте відвідати і мої інші соціальні мережі, там багато корисних відосиків. Viel Spaß beim Lernen! До зустрічей!